Що там відбувається, пане Дмитре, які, можливо, опосередковані висновки можна зробити і як політично картина навколо цього розгортається?
Політична картина: Росія намагається так програти війну, щоб її населення цього не помітило. Тому вони все роблять, немовби щось визнаючи. Вони не можуть втримати цю ситуацію. Вони не можуть втримати не тільки Енергодар, вони не можуть втримати і інші міста. Дуже скоро, ось, якщо виходити з американських оцінок, то дасть Бог, до Нового року повернемо Мелітополь. Ну, звичайно.
Угу.
А я вірю американцям, ви знаєте, вони такі толкові хлопці, воювати вміють, зброю нам дають. Ми завжди трохи невдоволені, що нам не так швидко, не так багато дають, а вони кажуть, що ми даємо стільки, наскільки ви готові використати ефективно, і поки що у нас ця ефективність, слава Богу, є, і дуже якісна ефективність. Тому, звичайно, Росії, вона розуміє, що вона нічого не отримає зі станції, що вона підірве. Отут же точно вже Європа ще більше санкцій зробить. Вона її не може анексувати, бо ми їх все одно звідти виб'ємо. І вона буде немов би загроза світу. Вони ж не кажуть, що це вони там роблять провокації всілякі. Я моніторю їх інформаційний простір. Я ж бачу, як вони це подають. І це буде подано, що для того, щоб не наражати людство на небезпеку нового Чорнобиля, ми пішли звідти і передали це МАГАТЕ.
Угу.
І навіть якщо там все МАГАТЕ буде в особі однієї людини, а все інше буде повернення України, то все одно вони кажуть, що ми передали МАГАТЕ, які ми класні, ми забрали у цих укропів, там щось вирвали. Все. І так буде весь час. Вони ж теж, Херсон теж вони ж не пояснюють, як вони. Да ми не втекли, ми спокійно перебралися.
А наскільки високий градус цих публікацій в російській пресі? Ну, тобто, із цього можна зробити висновок, як скоро вони готові передати МАГАТЕ?
Дивіться, це залежить від багатьох речей. У нас є зустрічний шлях. Ми починали війну з чим? З майже партизанською зброєю, зі стінгерами, якими моджахеди воювали проти Радянського Союзу, і джавеліни проти танків, які такі вони більш складні, бо там з батареями проблема весь час, там простіше їх можна. А зараз ми дійшли до хаймарсів і айрісів, розумієте, у нас все йде вгору. У Росії йде вниз, вони починали це з найбільш модернізованих Т-72, навіть Т-90 і все було. А зараз же витягають Т-64 і намагаються їх трохи підшаманити і запустити в бій. У них це йде вниз, у нас це йде вверх. І від того, наскільки ці вектори будуть розходитися швидко, настільки залежить, як швидко вони віддадуть нам все. Мовно кажучи. А в них нема виходу не віддати нам все. Вони зробили величезну помилку, коли вони пішли війною на Україну.
Ну, я розумію, якщо ви кажете і вірите американським прогнозам про Мелітополь до Нового року, то від Мелітополя до Крима не так далеко. Мелітополь означає і правобережжя, лівобережжя, я перепрошую, Херсонщини.
І Мелітополь означає, що Енергодар і ЗАЕС залишаються глибоко в тилу.
Ну так, вже в тилу, в такому серйозному тилу залишається.
В такому разі, чи можемо ми думати, що от зараз ми говоримо про загрозу енергетичній системі, і в останні обстріли минулого тижня цей частковий блекаут, ми розуміємо, що зупинялися навіть атомні станції, тому що вони були відрізані від загальної енергосистеми і змушували призупиняти реактори.
Так, звичайно.
Але і відключення в Молдові, їм зараз бракує енергії, взагалі європейським країнам бракує енергії. І от уявімо собі, що раптом під егіду МАГАТЕ, під управління українське, як завгодно, але повертається ЗАЕС, найбільша атомна електростанція Європи. І хай навіть електророзподіл в Україні значно вражений, але все одно якісь лінії електропередач у нас залишаються. І 6 енергоблоків – це означає дуже серйозний ресурс забезпечення як України, так і країн навколо, так і навіть західних країн.
Ну, західні країни себе забезпечать, їм всього вистачає.
Окей.
Оце купівля енергії, я пояснюю просто, це не того, що ми хочемо продати, вони дуже хочуть купити, не вистачає. Ніхто не знає, що робити з надлишками енергії. Якщо енергія надлишок, її треба кудись скинути, бо інакше вони почнуть горіти трансформатори точно так ж, як вони горять. Розумієте, я не дуже хотів би зараз обговорювати, наскільки багато шкоди нашій системі, бо там дуже різні експертні висновки бувають. Ну, в мене, я ж в школу, що в радянській школі фізику вчив, тому в мене є вольтметри. Коли в мене є світло, я втикаю вольтметр, то він мене скільки показує в київській мережі? 235, 240 вольт. Про це ж будь-який школяр скаже, що це свідчить лише про одне, про те, що генерація перевищує споживання. Далі я не хочу розкручувати цю систему, бо, розумієте, тут іде така гра. Росія не розуміє, що вона вразила, що не вразила. Ми вимушені сидіти без світла для того, щоб вона цього не розуміла. Ось так би я сформулював ситуацію.
Угу.
І тому я маю надію і вірю в те, що наша енергетична міцність набагато більша, ніж нам здається.
Росія готує